Глава вісімнадцята. Перший ступінь. Мотря зовсім оселилася в довгоп'ятої баби. Брала людям прясти то кужіль, то вовну, та з того тільки жила. Тяжко їй робилося на душі, гірко на серці, як подумав, що на старості літ прийшлося наймичкувати в людей. І хата своя, і достатки, хоч які там не які були, а все б таки жити можна. А прийшлося в чужій хаті людям годити, людей слухати. Ще день сяким таким боком перебуде, а настане ніч, думки, як за подушне, оступлять. Мотря іноді цілу ніч виплаче. Шкода їй чіпки, кохала ж, ростила, довгих зимніх, коротких літніх нічок не досипляла, рано вставала, пізно лягала. Не задля кого ж, задля його, а він. Спливе їй на думку та проклята ніч, коли він п'яний зневажив її. Матір тяжкими докорами, стає руба шматок хліба в горлі, як вона згадає про це, сідаючи їсти. Змочить Мотря всю подушку, як здумає вночі. Краще б я тебе, сину, не зродила, або, зродивши, взяла за ноги та об пень головою, ніж тепер від тебе таку зневагу приймати. Безталанна та хвилина, коли я зачала тебе, проклята та радість, якою я раділа, чуючи, що щось під серцем ворушиться. Боже, чи я тебе не молила, чи я перед тобою переступила, за що ж мені така кара, така невповага від рідної дитини? І чого ти так оббиваєшся, Мотре, говорю їй баба. Хай би що добре, а то таке ледащо. Он сьогодні, немов дідько, носив його по чужих городах, без шапки, босий в одній сорочці, та й та розхристана, як у харцизяки. Остапійчиних дітей на смерть перелякав, гралися собі в дворі. На той час його лиха година носила. Біжить, кажуть, як скажена собака через город. Діти вкрик, він за ними. Ухопив маленьку дівчинку Парасю, четвертий годок пішов та й несе. Навіщо же він її взяв? Один Бог відає. Сказано, з кругу спився. Уже в його в очах і чоловічки догори ногами попереверталися. Я таки сама бачила, що він по вулиці бігав. Та й байдуже. Кат тебе, думаю, бери, бігай, поки на своє набіжиш. Та йду собі. Минула вже Остапійчину хату, коли чую, хтось біжить за мною та гукає: «Бабо, бабо!» Оглянувся, аж сама Остапійчиха Химка, лиця на їй немає. Чого се ти, Галочко, питаю. Вона вплач та так просить: будь ласка, бабусю, ради самого Бога, я вже вам все й те, верніться в хату та поможіть моїй Парасочці. Що ж там з нею? Та, Боже мій, з плачем, каже, отой шибенок, ота п'яниця, щоб йому ні життя, ні добра, на смерть дитину перелякав, бігав через двір та й ухопив на руки, чи занести куди хотів, чи що, я не знаю, чому його на цеп не припнуть. Я послухала, пішла, уходжу, коли дитина лежить на полу, та так в'ється, так б'ється, так кричить, немов на йому, не доводь, Господи, родимець. Перехрестила я його, пошептала, одійшло трохи, та й тоді й переполох вилила.
І таки нестимісінько він вийшов, так і вилився з воску. То чи я б за таким плакала та побивалася, та я б його із думки викинула. Як же мені не плакати, як не побиватися, слухаючи таке за його? Хай би їх у мене десятеро, то одно в одно не вдасться. А то ж він у мене один, як порошинка в оці. Я його кохала, ростила, здоров'я стратила, надії покладала, а тепер самій прийшлося по чужих людях хилятися. Хіба ж воно легко? Та що й люди скажуть? Яка скажуть то мати, що допустила сина до того, не заборонила йому, Боже мій, Боже, одного тільки в тебе прошу, однієї смерті молю, нашли її швидше. Чого вона по добрих людях ходить, чом до мене не прийде? Закрилася б я тоді плечима й очима, хай що хоче робить. Мої очі не бачили б, уха б не чули. І, бозна, що ти, Мотре, вигадуєш, що люди скажуть, нехай що хочуть, те й говорять. Чорта йому даси, коли воно таке удасться. Чи ходила б ти по чужих хатах, якби він добрий був? Не витримала Мотря довшої розмови, сиділа собі та плакала нерозважними дрібними сльозами. А Чіпка, наче таке собі діло вигадав, кожнісінький день гуля та й гуля. Зовсім пустився берега, допився до того, що ні з надвору, ні в хаті нічого. Аж задувся від гульні та недоспаних ночей. Поки хазяйствечко було, було за що пити. А як забрав Грицько останній хлібець з двору, то хоч що хоч, без грошей і жидівка осьмушки не дає. Давай гроші та й усе. Гроші, дума собі Чіпка, лежачи в хаті після того, як забрав Грицько жито до себе. Згага пекла його, як свічкою, похмілля його мучило. Гроші, якби то гроші, не качався б я, як тепер качаюся, місця не знайду, не гуляв би так, отдав би й землю, і усе за гроші. Коли б гроші брязнув би тільки, так би усе й уродилося, і вона моя, а то... І звернули його думки в бувале недавнє. Розвернулося перед ним зелене поле, ходить він по йому, обдивляється, радіє, що так добре зійшло, росте, зеленіє, цвіте, а тут і вона знялася перепілкою за високого жита, розряджена, як пава, легенька, як метелик, веселенька, як уранішнє сонце, любо його очам дивитись на неї, як вона усміхається до його своїми повними рожевими устами, як вона гладить його веселими чорними оксамитовими очима. Щасливий він! А тепер серед пустки неметеної, в смітті, в багнюці валяється, обірваний, обшарпаний, як волоцюга, як харциза який.
А до цього що витворяв? Де ділася кобила, вівці, корови, де одежа, що мати справила, де ділася мати, куди вона пішла, де преклонила свою сиву голову? Сиротою стоїть над шляхом хата з побитими вікнами, нетоплена, пообшарпувана, чорна полупана, а вже холоди заходять, мороз у хату преться, і холодно, і голодно, згага хмелю запекла йому серце. О, як каторжний, проклятий, що я наробив собі! Він зо зла вп'явся руками в свою нечесану куштру. Посипалось волосся, заіскрили очі, він прикусив зубами губи, аж кров виступила. Осіннє сонце сідало в хмари. Прощаючись з землею, заливало хмари й землю огняним світом. Як кров червонів захід сонця і заглядав своїми червоними очима крізь побиті шибки в Чіпчину хату. Чіпка качався на соломі подголівці. На ту пору в хату увійшли товариші. Як глянув Лушня на Чіпку, так і покотився зо сміху. Пацюк та Матня стоять у порога та тільки дивуються. Чіпко, гукнув Лушня, чи ти, бува, не збожеволів, якого ти бісового батька качаєшся та рвеш на голові волосся? Несподіваний регіт схаменув Чіпку. Братику, мовить, як дитина, хоч чарочку, капельку, бо пропаду, пече мене, давить, пити мені, пити. Та напий, дурню, гукає Лушня, подаючи йому пляшку горілки в кварту міри. Аж затіпався Чіпка, ухопивши обіруч пляшку, приложив він її до своїх попалених смагою, замазаних кров'ю губів та дудлив на хильці, як воду. Матня побачив та й собі затрусився, кинувся на Чіпку та ну однімати. Ну тебе к лихій матері, от дивись, ні капельки не кине Луципер. Та за пляшку Чіпка не пускає та мовить: ще, братику, ще, ще, хоч трошечки, хоч капельку душу проквасити. Та ну тебе к бісу, от то піяка. Та, вирвавши пляшку, припав до неї, мов п'явка до тіла. Матня не вмів кидати горілки другим. Чи давали чарку, він ковтав її до капельки, чи осьмушку, він заливав нею горло, не оддихаючи, чи півкварти, кварту він тяг, поки хватало духу, а перевівши дух, знову тяг, поки оставалась порожня посудина. Уже Лушня з Пацюком кинулись на Матню та на силу одняли, трохи пляшки не розбили. Щинився регіт, крик. Сонце зовсім сіло, насувала на землю ніч, закутана в чорні хмари, і усе робила темним. А вони в темній хаті, як виходці з того світу, світять п'яними очима, кричать, регочуться. Забрала Чіпку горілка, кров ударила в голову, від пекучої згаги одійшло його серце, веселий підводиться, він гукає: «До шинку, братця, до жида!» Шкода до жида, жид не повірить на те йому Лушня. Як свиняче ухо не повірить? Як я йому всю свою худобу пропив, то й нічого, а його, іродового сина, осьмушка горілки вдавить.
Та вже чи вдавить, чи ні, а не повірить, глухо з протягом каже Пацюк, уже краще підняти, де легко лежить. Украсти? Грізно запитав Чіпка і скосо глянув на Пацюка, а далі повів очима на Лушню з Матнею, ніби очима допитувався в них, чи вкрасти можна. Лушня не згаївся. А то ж, отказує, чим усилковуватись та просити парха, то вже краще своїми руками добути та погрітися. Та й справді, що погрітись, підхопив Матня, а то опухнеш з холоду. Чіпка стояв, як зачумлений. Думки його ходором заходили. Украсти, думав він, добре діло вкрасти. Прийшов, узяв чуже і є в тебе. Чого ще? Одно тільки, там оглянуться, кинуться шукати злодія, проклинатимуть. От і в мене землю вкрали, вкрали моє щастя, мою долю, щоб вони не діждали сонця праведного побачити. Ох, прокляті, та як гуконе на всю хату. Гайда, братця, разом погуляємо. Може, жидюга повірить, а може, знайдеться добрий чоловік, почастує. Ух, тяжко мені. Гулять хочеться, хочеться битись, боротись, у і давай махати, стуливши кулак рукою кругом себе, повертаючись то в ту, то в другу сторону на всі боки. Товариство порозскакувалось по кутках, щоб часом не достав Чіпка. Та ну тебе к нечистій матері, скрикнув Лушня, як увірвав його по плечі Чіпка. Мов би зміном ударив, вийшов би на двір та й об причілок і гамселив, скільки здужав. Бережись, кричить Чіпка, укладу, як муху роздавлю, та, повертаючись на одній нозі, одноруками махає, як вітряк, крилами. Товариші зморгнулись, разом кинулись на його, той за руки, той за ноги, а той за поперек на силу положили на долівку. З побитих вікон вирвався несамовитий регіт, гармидер і розіслався по глухому подвір'ю. Розбуджені собаки стали валувати. Чи ми ще довго отут серед ночі сидітимемо, як стих трохи регіт, питає Лушня. Ходім уже куди-небудь, чи що? Еге ж, еге, отказали Пацюк з Матнею разом. А знаєш, Тимофію, куди ходім, перегодя трохи, веде річ Пацюк? До пана. Він чоловік добрий, хоч і пан, наділяв нас не раз то сим, то тим, поки що в дворі були. Невже тепер пошкодує? А комори тепер у його в зиму повні. Гляди лиш, щоб на бантині не завис, Призро глянувши на Пацюка, обернув Чіпка. Чого? Та я там усі входи й виходи знаю, одмовля той. Там комори лихенькі, крізь зуби процідив Лушня. За ніч можна полагодить. Може, на яку кварту перепаде від жида, кінчає матня. В хаті затихло. Сидячи коло Чіпки на підогнених ногах, усі мовчали. Чіпка, вибившись з сили, лежав, як соломи куль, важко дихав. Тільки його сап розбуджував сонну темряву, що насупилась над землею. А на думку повернувся Порох з своїм переказом. Устала перед ним ціла панська облава на правду. А справді, дума Чіпка, он вони що роблять, то їм можна? Чому ж нам не можна? Гидко тільки, злодюга, скажуть. Господи, де ж тая правда? Чіпко, знову обізвався Лушня. Чого? Ходім. Куди? До пана. Чого? У гості. Добре. На дворі стояла темна ніч. Густі хмари замазали небо, ні місяця не видко, ні зорі не блищать. Темний морок спустився на землю, і тут нічого не видно, хоч стрель у вічі. Кругом така тиша, як у вусі. Ні людина не загомонить, ні собака не гавкне. Хіба тільки трісне суха дровинячка під важкими ступнями товариства. Пройшли вони улицю, другу, посеред села на третій одрізнився від них Лушня. «Стійте тут», – промовив тихо. Усі стали. Один Чіпка без тямку поволік ноги далі. Лушня прямо підійшов до хати. То був жидівський шинок. Видно, жиди вже спали, бо ніде не блищало світло. Лушня постукав у вікно. «Гершку, Гершку, відчини!» «А хто там такий?» – хтось обізвався з хати. «Свої, відчини!» «Які свої такої пори? Цього тобі треба!» Уже гаразд чутно було жидівський голос. «Хоч пшениці купити». «Якої пасниці?» – швидко отказав Гершко і отсунув квартирку. Під вікно підступили Пацюк з Матнею. «Хто зве? Звідкиля пшениця?» – питає жид, побачивши коло вікна три чоловіки стоять. «Та звідкиля б не була, на що тобі? Ти кажи, що даси за мішок». «А, це ти, Тимофію, йди з у хату, а то це хто з тобою?» «Свої. Ну то йдіть у хату, тут побалакаємо». Лушня оглянувся, не видно Чіпки. «А де ж Чіпка?» – питає. «Он, як морюка пішов», – каже Матня, показуючи на темну пляму, що чорніла, колихалася в темряві. «Біжи, Петре, поклич», – порядкує Лушня. Пацюк побіг, догнав чорну пляму, вернувся з Чіпкою. Тим часом заблищало світло в розбиту віконницю, скрипнули хатні двері, дзенькнув засов коло надвірних, корчма Роззяпилась і всіх проглинула. Не вспіли хлопці посідати, де не вродилося півкварти горілки, півхліба, миска солоних огірків. Товариство зараз же налягло на їжу, на горілку. Не пройшло й години, як усе те було зметене. «Ну, а де та пшениця?» – питає жид. Та пшениця не питає, Лушня йому, ми добудемо. Та я знаю, сцеп такий звавий козак та не добув, з пекла достане. То-то ж, а ти кажи, по чому за мішок даси? Та сос, семигривенника. Ах ти, свиняче ухо, гримнув на всю хату Чіпка. За мішок пшеницю семигривенника? І, ну сос, що за місок? Я все знаю, яка то пшениця. Ще часом, крий Боже. І почав чухати рижу довгу клочкувату бороду. Чіпка широко розкрив очі і з дивовижною дивився то на жида, то на товариство, немов питав, про яку ж се пшеницю толкує жидюга. Ну добре, замина Лушня, ти гершку нашого не схочеш. Виліз за столу, береться за шапку, лагодиться йти. А коли ж тебе, Тимофію, дожидати? Да так, зам'явся, перед світом, отказав жидові тихо. Ну-ну, гляди, бац, і півкварти випили. Ну так що, що випили? Хіба ми дурно випили? Не достану пшениці, за горілку заплачу. Та що там плата? Хіба я залію це, що? Еге ж, то перед світом дожидай. Ану, хлопці, ходім, гукнув на товариство. Усі повилазили за столу, понатягали шапки, вийшли з хати, запаливши люльки. Ішли вони купою, усі весело розмовляли. Один Чіпка мовчки потягав люльку. Огонь з люльки освічував товариство. Чіпка бачив, як на виду в кожного грала якась радість. Він позирав хижо на них очима та думав, що це воно далі буде. Лушня помітив, як блиснула люлька, хмурий вид Чіпчин. Чого це ти, Чіпко, як мила з'їв, питає. Чого ти журишся? Хто журиться, твердо отказав Чіпка. Хто кало? Розмова увірвалася. Затих гомін товариства, все кругом затихло. Сон наліг на ціле село, нігде ні лялечки, нігде ні світла. Втомившись після денної праці, все заснуло. Одні тільки собаки де-где не спали. Як проходили хлопці темними вулицями, позаду їх піднімалось неприязне валування. Тепер вони йшли мовчки, три вперед, Чіпка позаду ногу за ногою суне. Так ведмідь іде нехотя за циганом, опинається, а все-таки йде. Серце щось недобре віщує, страх не страх, якесь темне почуття холодить серце, холод пронизує душу. У думці закрадається питання, куди се, чого се, за ними, за товаришами. Обдурює сама себе думка й тягне Чіпку далі та далі. Тягнеться він тихо, помало, не маючи волі остатись, покинуть братчиків, тягнеться одурений підлесною думкою, забиває в серці страшне почуття.
Дійшли вони до панського дворища. Стали. Чіпка минає. Чіпко, ходім, гукнув йому Лушня. Що? Гуртом свого одбирати. Чіпка став задумався. Ходім, отказав якось глухо.